Домовий. Декілька разів було так, що не могла знайти вдома якусь річ, невеличку, на кшталт ключів або шпильки. Ось прямо скрізь шукала і на найвидніших місцях, і в найнесподіваніших. Потім заплющувала очі і говорила: «Домовик, домовик, пограй та віддай». Розплющувала очі і відразу ж знаходила річ на самому видному місці, де вже точно 100 разів дивилася. Ну, слово честі. У мене у колишній квартирі, гадаю, можна було знімати битву екстрасенсів. Я справді боялася там жити. Взагалі квартира бабусина, але бабуся там не жила, і я туди в'їхала. І поступово почала помічати дива, начебто нічого особливого не відбувалося, але як якесь погане передчуття, наче хтось дивиться або типу того. Я уваги не звертала. Ну, мало що після важкої роботи і стільки годин за компом, будь-що привидітись може. А потім уже після весілля почалося. Шорохи якісь незрозумілі ночами, посуд у сушінні на кухні брязкав, кроки в коридорі чулися. Потім у мене зникла флешка. Я була упевнена, що вона лежить у мене в сумці, але там її не виявилося. Кишені перевірила, підкладку немає. Обшукала квартиру, зателефонувала сестрі, тому що була напередодні у неї в гостях. Нема. Минуло півроку. Всі ці півроку я, звісно, у квартирі прибирала, сумкою користувалася. І ось ця флешка раптом з'являється у моїй сумці, звідки й зникла. Потім одного ранку я виявила, що на іншій моїй сумці, спортивній, відкриті всі кишені і блискавки, хоча нічого не пропало. Думала, чоловік щось шукав. Виявилося, що ні. А якось дочка, їй було близько 2 років тоді, увечері показувала пальцем у темний коридор і говорила: «Там дядько!» Мене просто забило від жаху тоді. Коли з чоловіком розлучилася, залишилася з донькою удвох у цій квартирі і іноді просто божеволіла від страху. Ось лежиш собі уночі та чуєш, ніби на кухні хтось ходить. А одного разу я задрімала і в напівдрімоті чую якийсь дивний звук, ніби щось рухається. Трохи розплющила очі і бачу, як на столі комп'ютерному повільно чашка рухається. Очі заплющила, а коли відкрила, вже не рухається. Підійшла подивитись, ну точно, я ж її подалі від краю ставила. А коли з іншим чоловіком почала зустрічатися, все йому розповіла, але він не вірив. Не вірив до тих пір, поки не почав ночувати у мене вдома. І шорох теж він чув, і як посуд гримить. А одного разу так трапилось, що ми все чули разом, одночасно, отже точно нікому не здавалося. З'їхали звідти 2 роки тому. Я зітхнула спокійно. У новій квартирі навіть дихається інакше, легше.
Одне лякає, у тій квартирі зрідка мої бабуся з дідусем тепер живуть. Переважно вони на дачі, а туди ненадовго приїжджають отримати пенсію, наприклад. Бабуся каже, що нічого дивного не помічала, але все одно страшно.